Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з основними дорожніми знаками для пішоходів, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, тоді скрізь порядок буде. Як ви зрозуміли, дорожні знаки існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Розпочинаємо. Пішохідний перехід – головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїзної частини вулиці. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки зебра. Підземний пішохідний перехід. Існують місця для переходу під землею, коли на дорогах величезний рух автомобілів. І встановлюється такий знак саме біля входу. В місцях величезного руху автомобілів, де неможливо прорити тунель під землею, будують міст, надземний перехід. І позначається він ось таким знаком. Знак місто зупинки автобуса показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти в транспорт або зійти з нього. І ставиться він на зупинках транспорту. Велосипедна доріжка. Вздовж проїзної частини та в парках облаштовані спеціальні доріжки для велосипедистів. І знак дозволяє рух тільки на велосипедах, іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Іноді на вулиці ти можеш зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів, і позначається вона ось таким знаком. Всі забороняючі і попереджувальні знаки червоні. Цей називається «Рух на велосипедах заборонено». І встановлюються такі знаки в місцях, де рух велосипеду може бути небезпечний. Увага, діти! Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на величезній швидкості заборонено. Зазвичай такі знаки ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо швидким рухом транспорту, де немає тротуарів або узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Світлофорне регулювання. Цей знак встановлюється біля перехрестя і на жвавих ділянках доріг. І позначає він те, що рух регулюється світлофором і переходити вулицю, хоч і по зебрі, можна тільки за його сигналом.
А зараз, щоб закріпити знання, я хочу запропонувати вам пограти в гру, яка називається «Знайди дорожній знак». Знак «Велосипедна доріжка». Правильно! Наступне завдання. Знак «Пішохідний перехід». Молодці! Знак «Увага, діти!». Також вірно. Знак «Світлофор». І знову відгадали. І останнє завдання – пункт зупинки автобусу. Чудово! Ви впоралися з усіма завданнями. Ви чудово попрацювали і наостанок пам'ятайте, завжди будьте уважні та обережні на дорозі. Дякую за перегляд. До зустрічі!